Всім доброго дня, я Ксенія. Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий ажурний візерунок. Він не складний, але складнощі можуть виникнути з тим, що тут багато накидів, одинарних та двійних, і постійне переміщення петель, скорочення в один бік, в інший, по дві петлі, по три петлі. Тобто перші чотири рядки, мабуть, можуть видатись складними, але він дуже добре, цей візеруночок, запам'ятовується, і я вважаю, що він дуже гарно підійде під будь-яку літню кофтинку, блузочку, кардиганчик. Давайте подивимось, як він буде виглядати на різних пряжах. Це зразок, зв'язаний з акрилу товстого на спицях номер 3, і він виглядає доволі таким, хоча і ажурним, але все ж таки він добре тримає форму і після прання не змінив ні своїх розмірів, дірочки не попливли, може тому, що вони з усіх боків підтримуються оціма перехрещеними петлями. Це напіввовна. Цей зразок в мене тільки відпарений, але я його не прала. Дуже красиво теж виглядає, але бачите, тут я пров'язала два рапорти. Тут на один рапорт візерунок, тут на два рапорти. Нитка тут тоньше, тонкіше, і спиці номер 2. Для весняної кофтинки, мені здається, буде дуже красиво. Наприклад, якщо у вас все полотно, ну, спинка перед зв'язані лицевою гладдю, а рукави ось такі ажурні, або навпаки. Дуже добре сполучається з лицевою гладдю. А сьогодні я хочу спробувати цей візерунок насправді літній бавовняній пряжі.
Це пряжа "Ярослав", наша українська, 100% бавовна, в 50 грамах 350 метрів. Я ще з цієї пряжі ніколи не в'язала, тому хочу поекспериментувати разом з вами, тому що мені на літо потрібна ажурна кофтинка, скоріш за все, кардиганчик, такий літній на літній ранок або на прохолодний день. Я хочу ажур, я хочу багато ажуру. І я вирішила спробувати зв'язати цей візеруночок на цій пряжі. Пряжа тонесенька, але я люблю таку. Я буду в'язати в одну нитку і теж спиці номер 2. Ось рапорт візерунку. В рапорті 12 петель. Добавляємо ще по 6 петель для симетрії наприкінці, на початку ряду, плюс кромкові. Всі виворотні рядки будуть в'язатись просто виворотніми петлями, крім тих випадків, коли у нас подвійний накид. І подвійний накид ми з виворотнього боку будемо пров'язувати одна лицьова, одна виворотня, або як ви звикли. Це на малюнок ніяк не вплине. Ось така рисочка – це буде лицьова петля. Пустий трикутничок – це дві петлі разом вліво. Трикутничок замальований, дві петлі разом вправо. Кружечок – це накид і трієчка в кружечку – це три петлі разом. Давайте будемо дивитись, як це виглядає. Я пров'язала один ряд виворотніми петлями, в мене 24 петлі. І давайте будемо в'язати. Перший ряд. Знімаємо першу петлю, одна лицьова петля, дві петлі разом, пров'язуємо з нахилом вправо, разом з нахилом вправо, один накид, лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Далі дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо.
Один накид, лицьова петля, накид, далі дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво і лицьова петля. В чому складнощі першого рапорту, першого рядку нашого рапорту? Тут треба бути уважними, що постійно нам приходиться петлі перегортати в різні боки. Тобто в одному й тому самому рапорті у нас спочатку йдуть петлі перегорнуті вправо, вліво, як ми робимо зазвичай. А в одному з випадків у нас петлі йдуть одна від іншої. З цим рядком треба бути уважним, але потім, коли ви зв'яжете вже декілька рапортів, там по малюнку буде зрозуміло, де петлі розгортаються одна від одної, а де назустріч одна одній. Тобто складнощі тільки в першому рапорті. Давайте пров'яжемо виворотній ряд, виворотній ряд, виворотні петлі. Тут нічого складного. Я в'яжу тільки другий рядок цією ниточкою, мені дуже подобається тактильне відчуття. І мені подобається, що нитка скручена трошки. В мене дуже гострі спиці, а вона не розшарюється. Дуже добре петлі перегортати, в'язати разом. Так, третій ряд, третій ряд. Тут у нас будуть потрійні скорочення і подвійний накид. Дівчата, якщо вам не подобаються дуже великі дірочки, це, ну, взагалі-то багато хто любить ажур, але не любить великі дірочки. Можна пров'язувати Один накид замість подвійного, і у зворотньому рядку з одного накиду вив'язувати дві петлі. Але в цьому випадку вам треба бути уважними, де у нас один накид, а де два. Вони йдуть в одній групі петель. І можна заплутатись з виворотнього боку, якщо ви в'яжете не по колу, де пров'язати дві петлі з одного накиду, а де пров'язати одну. Так що це на ваш розсуд. І так, другий ряд. Знімаємо крайню петлю, накид, три петлі разом. Можна пров'язувати в будь-який спосіб, як вам зручно, як ви звикли. Можете зняти одну петлю дві разом і перекинути, можна просто пров'язати три, в залежності від товщини нитки, як вам зручно. В мене тут нитка тонесенька, тому я просто пров'язую три петлі. Накид, накид, три петлі разом, накид. Одна лицьова петля. Далі дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля. Далі група зі скорочених трьох петель. Накид, три петлі разом, подвійний накид, три петлі разом, накид, одна лицьова петля. Далі дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля, накид, три петлі разом, накид, кромкова петля. Якщо ви в'яжете окремими деталями плечовий виріб, то зазвичай перед крайніми петлями додавайте одну-дві лицьових петлі, по яким буде проходити ваш шов, по яким буде зшиватись виріб, щоб не зшивати по дірочкам, які у нас утворюються з причини того, що накиди і скорочення йдуть під саму кромкову петлю. Пров'язуємо все виворотніми, подвійні накиди пров'язуємо одна виворотня, одна лицьова.
Ось так. Далі, п'ятий ряд. Одна лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицьові петлі. Це дуже простий ряд, на якому можна відволіктись. Тут весь рапорт повторюється. Накид, дві лицьових петлі з нахилом до центру, дві петлі з нахилом до центру. Накид, дві лицьові петлі і так далі. Накид, дві лицьові петлі з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид, дві лицьові, там, де були подвійні накиди, дві лицьові петлі. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид, дві лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо. Накид, одна лицьова петля і кромкова. Виворотній ряд пров'язуємо виворотніми петлями. І останній рядок нашого, останній лицьовий рядок нашого рапорту. Він теж дуже простий. Тобто основну увагу треба звертати на перший лицьовий ряд рапорту. Знімаємо першу петлю, дві лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, 4 лицьові петлі. Це ті 4 петлі над самими великими дірочками. Тут по малюнку зрозуміло, вже куди треба що пров'язувати. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, 4 лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, 4 лицьові петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові петлі. Так, ось так обережно. Пров'язуємо виворотній ряд.
Мені здається, особливих складнощів цей візерунок не повинен у вас викликати. Єдине, що коли ви відкладаєте в'язання ну, десь <laughs> на середині рядку, краще собі відмічати, на якому рядку ви зупинилися. Тому що можна переплутати п'ятий і сьомий рядок, одразу по малюнку можна не зрозуміти, де ви зараз. Ось так виглядає один рапорт нашого візерунку. Ну, мені дуже, дуже подобається. Таке повітряне, повітряне полотно виходить. Супер! Зараз я пров'яжу ще один-два рапорти, і ми з вами порівняємо з іншою пряжею, як виглядає цей візеруночок. Ось я пров'язала ще один рапорт. Подивіться, яка ажурна краса, така ніжна-ніжна виходить. Мені дуже сподобалось в'язати з цієї ниточки. Дівчатка, хто в'язав вже з цієї пряжі гачком або спицями, як ця нитка веде себе після прання і в носці? Напишіть, будь ласка, тому що ну, мені дуже кортить зв'язати щось таке на літо з цієї пряжі. Я буду в'язати, але я хочу розуміти, як розраховувати петлі. Я ношу оверсайз і <laughs> тому не люблю, коли нитка дуже розтягується після прання, навпаки, коли вона сідає після прання. Якщо розтягнеться, то мене це влаштує. Будь ласка, поділіться своїми враженнями від цієї пряжі і від цього візерунку, чи сподобався вам він, чи застосуєте ви його десь. Мені буде приємно читати будь-який ваш коментар. Дякую за увагу, всім легких петельок. Побачимось!